Ми проходимо далі. Якщо бачите, балконний такий проєм, який використався дверима. Тут ми ставили трьохкамерний профіль. Тут у нас теж буде, виходить, робоча зона, це буде більш робоча зона, це тут буде кабінет. Тут теж робили дах сендвіч-панелів. Чому? Тому що була, був, був варіант зробити з бляхи і зашити його, зварити каркас, зварити. Так же само, як ви бачите, так же само варив, варився каркас. І каркас зашивався бляхою зовні і виступ. Тут ми зробили спереді вікна книжкою. Тобто, якщо можна пройти далі, ви можете побачити взагалі ракурс е, балкона, цей, що був збоку. Досить цікаво вийшло, досить красиво. Якщо можна опустити нижче, можете побачити, який знизу, яка, різ... яка велика різниця в цьому, що зробилося. Взагалі, е- ми, ми, як то кажуть, знаходимо вихід з любої ситуації, яка є, і можемо допомогти вам в здійсненні ваших мрій і ваших задумів, яких у вас є. Дякуємо, будемо раді вам бути корисними.